Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, стоячи на порозі шостого тижня Великого посту, або ж як ще його кличуть вербна Седмиця, православна церква продовжує закликати нас до виправлення та каяття. Вона, як ніжна і любляча мати, пропонує нам пройти Великий піст під її покровом, повчаючи смиренно одних і лагідно викриваючи інших. А також підтримуючи і зміцнюючи на істинному шляху третіх. Сьогодні православна церква вшановує пам'ять преподобного Макарія ігумена Калязинського, чудотворця, що жив у 15 столітті, а також преподобного Олексія, чоловіка Божого. Дивне життя цього святого розпочалося у Римі у заможній родині. Батьки Олексія примусили його одружитися. Проте не до цього прагнула боголюбива душа юнака, ще змалку він мріяв бути ченцем, а постом і молитвою догождати Богові. Відразу ж після весілля Олексій віддав обручку своїй молодій дружині і у простому одязі утік із рідного дому. Він прийшов до одного з приседських міст, у якому оселився поблизу храму на честь Пресвятої Діви. Там Олексій жив як жебрак, збираючи милостиню та щонеділі приймаючи святе причастя. Один із служників того храму у вісні побачив Богоматір, яка, вказавши на жебрака Олексія, звеліла шанувати цю Божу людину, бо молитва його доходить до неба. Після того, щоб утекти від людської слави, Олексій змушений був знову прямувати до Риму. У рідному місті він оселився біля палацу свого батька. Проте ніхто ані з рідних, ані з служників не Впізнали у бідному жебракові колишнього Олексія. Лише перед смертю святого Олексія Господь відкрив життя цього Божого угодника, папі Римському, інокентію. Але коли його знайшли, він уже відійшов до Господа. Тоді тіло подвижника поставили посеред Риму, щоб кожен міг віддати йому шану. Від святих мощей йшло запашне миро, і зцілювалися хворі. Чесні останки святого Олексія, чоловіка Божого, було покладено в мармурову гробницю і поховано у церкві святого Воніфатія. У сьогоднішній день свої іменини відзначають християни, яких ми називаємо Олексій, Макарій та Марина. А святитель Феофан Затворник дає нам слушну пораду. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самонадіяність і станеш справжнім діячем. Зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою.